Всім привіт! І це у нас продовження проходження такої гри, як Plague Tale. З вами Smak. І, що сказати, продовжуємо. На минулого разу ми зупинилися на тому, що ми йшли в якусь цитадель, чи як то правильно назвати, чи в церкву, чи щось типу того. Ми зайшли на...
Could be our way out.
Ага, тут можна вибратись. Ми зайшли в цю церкву і ми шукаємо чи монаха, чи кого.
Whoa.
Я щось сам не пам'ятаю, кого ми там шукаємо, не суть.
Why are there candles?
The candles are to show that you're thinking of someone.
І...
Oh, can I light one?
А, можна я теж запалю?
If you want to.
Якщо хочеш, тільки не обпались.
Don't burn yourself.
Thank you.
Дякую. А що, чому? А що? Ага. Я забув, що я хотів сказати. Ну, не суть. Що шукаємо якогось чи монаха, чи альхіміка.
For Mummy and Daddy.
Для мамочки і для таточка.
Watch over them.
Подивимося, що станеться. Ага. Можна його не брати за руку? Мені це не подобається. Що тут у нас?
It's funny, the sound here.
О, кристал.
There's an echo.
Hello!
Привіт, Юго, тут можуть бути люди.
Hugo, there might be people here.
Oh.
А. Так, о, тепер пішла жара. Можна збирати всякі інгредієнти, прокачувати свою оцю прачку, хуячку і так далі, т.д. т.п. Боже. А, тобто тут є декілька варіантів розвитку подій, чи що, я не розумію. Що тут у нас? А ну давай є. Церква. Ну.
Forgive me for the evil I have just committed.
Вибач мене зло, яке я тільки що зробила.
I never...
Я ніколи...
Amicia, you're really squeezing me.
Аміція? Ти боляче зжимаєш мою руку.
Sorry.
Вибач. Коротше, вона дуже боїться за те, що вбила там тих людей, але я не вважаю, що це погано, ну... Ні, звісно, вбивати погано, але якщо тебе хочуть вбити, то
Come on, get up there.
I hope it doesn't break like the other one.
я думаю, що це нормально.
It won't, Hugo. Trust me.
Не зламається, Хьюго, повір мені.
Amicia, there's someone there.
Аміція, там хтось є. Діти, що ви тут робите?
Father, we need help.
Святий отець нам ідіть, тут небезпечно, вам тут немає що робити.
Wait, please, it's important.
Будь ласка, чекайте, це важливо.
We should go and talk to him.
Потрібно поговорити з ним. Окей, йдемо говорити з ним. Так.
Is he the one who knows where Laurentius is?
Треба... Можливо, він знає, де знайти Лаврентія?
It has to be him. It has to.
Напевно, точно він.
Oh, they've broken everything.
Ой, вони тут все зламали.
What's going on here?
Що тут твориться?
Perhaps they're building bigger beds?
Можливо, вони роблять ліжка поширце?
I don't think that's it.
Ну, сумніваюсь. Угу. Так, що тут у нас? Оп, забрати. Я от взагалі люблю ігри, де можна щось таке, типу, трошки по чуть-чуть там позбирати, по щось взяти. Це імба. А, то все. На що тут треба. До речі, я знаю цей запах.
I know that smell.
Medicinal The monks must have put them in the water to purify themselves.
Лікувальні трави. Можливо, має бути, що монахи щось там роблять ванну, щоб очиститись.
Mother used to do the same.
Так моя мама робила. Я недавно зрозумів, що Rolex — це є одна із найкращих груп українських. Знайшов я нову їхню пісню «Не дзвони». Я не пам'ятаю точно, це «Не дзвони мені» чи просто «Не дзвони». Ну, одним словом, «Не дзвони». І вона, ну, просто вау, я вже слухаю третій чи четвертий день. А вона, ну, подобається, мені подобається. Можливо, <laughs> послухаю ще тиждень-два і все, і кінцева.
Flowers.
Квіти такі красиві. Давай візьмемо їх з собою. Що?
They're carnations.
Це гвоздики.
We had some in my herbarium, but those ones are prettier.
В моїй гербарії були такі. Але ці красиві, красивіші.
Hugo, we have to keep moving.
Хьюго, йдемо далі.
Wait, wait, come here.
What?
Чекай, чекай, іди сюди.
It will protect you, and it's pretty too.
Що? Він тебе захищить, а ще він красивий.
Oh, all right.
О, окей.
Now we can go.
Thank you, Hugo.
Тепер можна йти. Дякую, Хьюго.
You're welcome.
Завжди, будь ласка. Так. Ну все, ми тепер маємо на голові таку штучку. Так, куди він пішов? Куди пішов цей мужчина? Треба знайти мужчину. Знайти цього алхіміка чи монаха, чи хто він там є. Неясно. <clears throat> О, все, ось він тут. Треба його не злякати. А ну, він зараз. А, катсцена.
Father.
Отець! Батько.
You again. I told you to
Знову ти?
Just a moment.
leave.
Я казав тобі піти.
Just a...
You have no idea.
Ще секунду, ти не розумієш.
Leave while you still can.
Іди, поки можеш. Будь ласка, нам дуже потрібна допомога.
Someone has to help us. Do it for him at least.
Ну, поможіть, будь ласка, заради нього.
The Robert de Rune, coat of arms.
Герб Роберта де Руну.
We are his children.
Ми його діти, ми шукаємо Лаврентія.
We are looking for Laurentius, the doctor.
Він доктор. Ви його знаєте?
Do you know him?
Yes, I know him.
Так, я знаю його. І я знаю, що він лікував вашу сім'ю.
And I know he used to look after your family. He spoke of you.
Він про вас розказував. Я от батько Фома.
I am Father Thomas. Your presence here is not a good sign.
Не до добра ви тут.
The Inquisition. They came and they...
Інквізиція прийшла до нас і...
I can imagine.
Можу собі уявити.
But what is happening here is far worse.
Але то, що твориться тут, в 100 крат гірше.
You must leave immediately, or you will die.
Ідіть негайно, тому що вас тут чекає смерть.
Father, the villagers wanted to kill us.
Але, батько, деревенські хотіли вбити нас, селяни хотіли.
Oh, they're mad. They're mad.
Вони помішалися.
Oh, Laurentius, Laurentius.
Вони зовсім помішалися. Я Лаврентій, Лаврентій.
No, I cannot leave the church.
Ні, мені не треба покинути церкву.
An exit.
І вийти звідси можна через крипту трьох святих.
Through the crypt of the Three Saints. It may not be too late.
Можливо, ще не занадто пізно. Я розкажу, як добратися до ферми Лаврентія.
I shall try to put you on the path to Laurentius's farm, but after that, may God watch over you.
А дальше все в руках Господа нашого.
All seems calm for the moment.
Здається, все спокійно. Ідемо.
Come.
Я не розумію, що не так. Типа, що, ці миші вони і тут є?
Above all, be sure to stay in the light.
Саме головне, залишайтесь на світлі.
Father, why are there crosses on the village doors?
От, батько, чому на дверях дерев'яні хрести? Тут дійсно чума?
Is it really the plague?
It started with bites during the night.
Все почалось з нічних укусів.
Then the sickness spread.
А потім люди почали хворіти.
First in families, then to everyone.
Спочатку віддільні сім'ї, а потім і всі навколо.
Fever, boils.
Лихорадка.
People started dying.
Бубони.
And when we finally found out where it came from,
Хворі помирали. Коли ми накінець зрозуміли, звідки це все взялось, було пізно.
it was already too late.
And where did it come from?
А звідки воно все взялось?
We're nearly there.
Ми майже прийшли. Окей.
Brother Morel should be here.
Брат Морель має бути там.
We are the last two remaining.
Нас тільки двоє залишилось. Ось, закрили двері, прийшли до якогось брата.
Brother Morel,
Брат Морель.
stay here.
І тут. А він ж сам казав, що на світлі має бути. Чого він свої закони порушив?
Brother Morel!
Брат Морель. Він помер. Все, срака, брат.
Brother?
Брат! Коротше, піздаємо. Так і запишемо. Ага, і щось Х'юго погано.
What is the matter?
Що сталося?
Father?
Батько? Оу. Ні, ні, ні. Я. А, ні! Ні. А ми можемо до нього підбігти? Давай швидше біжи до нього. Швидше, світло, світло. Батько, ні! Швидше, світ! Світло! А! Та йди до нього! Піздець. Боже, ну ми могли його врятувати. Ми могли його врятувати. Йдіть за священником, який здох. Боже милости, Х'юго, не йди від мене.
Hugo, stay close to me.
Вони з'їли його, Аміція, з'їли, та я бачу.
Where did they come from? How can there be so many of them?
Звідки вони взялись? Звідки їх тут стільки? Ой, чекайте, тут щось не можна. Блядь, чувака просто зжерло, ну йоп твою мать. Да.
There are too many of them.
Їх занадто багато, вони повсюду. У мене слів немає, ситуація хуйова, спаси нас. Вони повсюду. Світло, вони бояться світла.
Ну це, що вони бояться світла, це класно, але це якийсь кошмар.
It's a nightmare.
We have to get back outside, Amicia!
Нам потрібно повернутися на вулицю, Аміція.
I know!
Я знаю, не зупиняйся.
Keep moving! It's a monk.
Це монах.
The other brother. We're going to have to climb up.
Другий.
I'll have to put the torch down.
Нам потрібно залізти наверх. Нам придеться.
No, please!
Ні, будь ласка. Ага, о, другий монах.
Calm down. There's a torch holder. We'll still have light.
Заспокійся, тут є підставка. Без світла ми не залишимося.
But then what?
А що потім?
We'll find something.
Щось придумаємо. Оце другий монах. Йоп твою мать. Поставити факел на підставку, щоб він не потух, нажати праву кнопку вибросити, Ага. Коротше, він потухне, якщо його кинути на землю.
Come on, I'll help you.
Давай, я допоможу тобі.
Right.
Окей. Так, тоді ми. А далі куди? Ага.
I don't understand why there is fire.
Не розумію, нам потрібен вогонь.
We need some fire.
Давай тут. Ага.
The wood will burn quickly.
Давай швидше, прогори.
We have to hurry.
Дерево швидко погорить, нам треба швидше піти. Ідіть звідси, киш!
Shoo! Go away!
Ідіть!
Calm down, Hugo. The light will protect us, all right?
Заспокійся, Хьюго. Світло нас захистить, поняв?
All right.
Поняв. Зараз та херня догорить і буде проблема.
So that's their plague.
Ось про яку чуму вони говорили.
Rats. The priest spoke of a way out through the crypt.
Священник говорив, що можна, що, блядь, сука, протикав. Короче, щось там можна.
Amicia! The three statues!
Амісія! Три статуї!
The crypt of the three saints.
Крипта трьох святих.
It's the exit the father spoke of.
У цьому виході він говорив, святий, потрібно шукати інший шлях.
We have to find another way.
Доберіться до виходу кудись там. Ага.
Go on, climb up.
Yes.
Лізь давай. Так. Так, а там я нічого не пропустив? Вроді би ні. Що тут у нас? Є якісь палки? Ну. О.
Up there, Amicia!
I should be able to knock it down.
Наверху. Так, напевно, я зіб'ю цю штуку. О, good.
They've eaten them all!
Вони всіх зіжрали.
Try not to look. We can't do anything for them now.
Не дивись, ми вже нічого не допоможем,
Horrible!
I know.
бляха.
Come on.
Да, йдем. Що тут у нас? Можна відкрити? Ну, звісно. Так, блядь, тупо монахи всіх пожрали. Я не розумію, якщо так виглядала чума в 18 столітті, чи в якому вона там була, чи в 19-му, ну це піздець.
Climb up. All right.
Я думав, що якось все по-інакшому має бути. Ну там, знаєте, одного заразили, другий там ще щось. Потім покашляли, вмерли. А тут що? Тут просто навала всяких миш тебе з'їдає. Ну це капець. Так, все там чому не можна забрати? Я що просто. А, бачу, куди вже треба що робити. Ну, треба. Мишка. Треба збити он цю херню.
Ах, так.
Right, we'll pass at the same time.
Треба пройти одночасно.
Follow me.
Іди за мною. Ого. Та мишка, ну що з тобою? Так, давай йдемо сюди. Так, тепер тут акуратно. Маємо швиденько пройти біля оцього.
They're making too much noise.
Вони так шумять, так шумять, так шумлять.
Too much noise.
Hugo, calm down.
Юго, заспокійся. Окей. Юго заспокоївся. Я не дзвонила тобі, бачу. О, можна щось вкачати. Давай вкачаємо. Що можна? Можна кишеню вкачати. Угу. Ну, це більше. Коротше, більше матеріалів я можу з собою носити. Сумка для снарядів. Та давай вкачаємо, типу, що ні. Окей, тут є поки. А, кодекс ще є зразу. Окей, вкачали кишеню, тепер я можу більше матеріалів з собою носити. Ну, в теорії. О, ні! Ні!
Light! Into the light, quickly!
Світло швидше!
I don't see any torches. How can we...
Я не бачу факелів. Як? Що нам робити?
What are we going to do?
Хуй його знає. Зараз щось придумаємо. Ага. Ясно. Як це підпалити? А, вони типу всі.
That seems to keep them busy.
Так, це повинно їх відволікти.
Another hound should be enough.
Ага. А, Аміція, Аміція! Піздець. Вернутися до контрольної точки. Коротше, нас зіжрали. Напевно, треба дві одночасно.
Come on.
Давай. Так, тут акуратно, я там бачив, що оцю штучку треба забрати. А, тут забрати. Давай, вперед. Ах, да. Неприємна фігня.
Down there! The three saints!
Там знизу троє святих. А то часом не ті двері, в які я на початку заходив.
All right. Let's be careful.
Так, давай зробимо це. Походу ті. Чи не ті? Оп. Якась вода. Візьмем. Залізай.
We'll be safe if we go that way.
Так, до мене до нас не доберуться. Бляха, а там я щось бачу, там щось є.
Don't fall. Don't fall.
Не впади, не впади.
We won't fall. Hold my hand tight.
Ми не впадемо. Тримайся акуратно. Все добре. Ну, бляха, там ще щось є. Ага.
А з тим як розібратися? Не, ну я ж хочу ще туди пройти, правильно? Може, тут десь щось є, що я не бачу? А ну. Фіг з ним, окей.
That torch!
Той факел.
There's a hole in the grating.
I'll lift this up. Can you get the torch?
Я підніму, а ти доберешся до факела.
Yes.
Так. Окей, давай. Нажміть на декілька разів, щоб підняти. Ну, піднімаю. Все, давай.
It's heavy. Hugo, hurry up.
Тяжко, Хьюго, швидше, давай!
Come on.
Давай, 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 давай. Ну, ну, ну. О, ні, ні!
No!
Are you all right?
Ти в порядку?
Yes, stay where you are.
Так, стій де стоїш, там земля ледве тримається.
The ground is rotten.
Amicia, how am I going to get back?
Амісія, як мені тепер повернутися?
We'll find a way, don't worry.
Не хвилюйся.
As long as you have the torch, you'll be safe.
Поки в тебе є факел, ти в безпеці.
But what about you?
А як же ти?
We'll move together.
Ми підемо разом. Світло
That way, the light coming through the grating will protect me too.
через решітку буде мене захищати.
Ready?
Ти готовий?
Ready?
Готовий.
Here we go then. Slowly.
Ну тоді йдемо. Повільно. А як ту штуку забрати?
Very good.
Дуже добре. Небезпечна хуйня.
Look, there's a hole. Do you want the torch?
Дивись, там дирка. Дати тобі факел?
Yes, there are too many rats on my side.
Так, на моїй стороні дуже багато.
But where can I get through?
А як мені пройти?
The hole behind you.
Там дира за тобою.
That's the only way I can see.
Інших виходів я не бачу.
Go through there and I'll meet you on the other side.
Я тебе зустріну на другій стороні.
Are you sure?
Just stop if you see rats.
Ти впевнена? Якщо побачиш
I'll be with you very quickly.
All right, but please hurry.
мишей, просто зупинись. Окей. Але, будь ласка, поквапся. Окей. Все, тепер я можу в тій стороні забрати то, що там валялося. Так, просто все трупи, я вахую. Тупо всі зіжрали. Так, забрати мотузку, забрати шкіру. <clears throat> Це страшно звучало. Так от, група Rolex прикольна, так. Я нарешті з роботи звільнився, правильно, нахуй ту роботу. Робота для бидла, мамина шия для еліти, як то кажуть.
Quick now.
Треба поспішити. Ну, ти якщо що, я жартую. А, Аміція, давай швидше!
Hugo! What's going on?
Хьюго, що сталося?
Hugo! Talk to me!
Хьюго, скажи щось мені.
Come on! Come on!
Ну ж, давай, давай. Так, з Хьюго якісь проблеми, то похер. Перше треба зайти сюди, все забрати. Так, оце забрати. Все, добре, прекрасно. Ми все позабирали, то пригодиться. Як кинути? Ага. Окей, тепер йдемо сюди. Як тут сісти? Все? О, це, напевно, можна підпалити, я вгадав?
Аміція, наверху!
Hugo, are you all right?
Хьюго, ти в порядку? Там були миші, я побіг на той.
Did they bite you?
Ні, я знайшов драбину, але там знизу миші.
I'll open a way through for you. We're going to get you down from there.
Я розчистю для тебе тут вхід, ти спустишся.
Calm down, Amicia.
Заспокійся, Аміція, він в порядку, ти в порядку, зберись.
He's fine. You're fine. Stay focused.
Окей, зберись, так то треба зібратися.
These twigs burn too quickly. I won't be able to keep them back long enough.
Коротше, ці штуки горять дуже швидко, тому треба щось там той. Ага. Ні, це, звісно, дуже добре, дякую тобі.
Perfect. Thank you.
Ні, це, звісно, охуєнно, а далі як? Ну, пройди то назад як. А я не пройду, я все. Єбать. Ну ага, дякую, я міг пройти. Я не розумію, типу як, я ж не встигаю. Добріться до якоїсь херні. Допустим, раз, два, беру цю штуку, три. А, я не збив, чекай.
These twigs burn too quickly. I won't be able to keep them back long enough.
А може нам туди взагалі? Що там таке? Може вперед? Як варіант. Тут же по-любасу щось має бути, так? Соліто.
Hugo, I have to get him down here.
Хьюго, його потрібно якось пустити. Угу. Коротше, я не розумію, тут треба максимально швидко пройти направо, підпалити ту фігню і вернутися назад. Але, ну, як я вернусь назад, якщо я не можу цього зробити, правильно? Дивись, вона підпалює, і все. Ну, допустимо.
Perfect. Thank you.
Дуже добре, дякую. А далі що? Ну, як мені звідси пройти? Я не розумію. Може, я щось не бачу? А ну. Ага, во. Це правильно, я все-таки щось не бачу. Во, тепер добре. Тепер я все бачу. А, до речі, от так завжди треба дивитися тупо по сторонам, по верхам, по низам. Ну, бо то ж капець якийсь. Ніколи не дізнаєшся, що тут правильно, що неправильно. О, якісь зарослі.
Ready! You can come down now.
Готово, можеш тепер спускатись. Так, це сюди. Його прийшов.
Sorry, I shouldn't have left you alone.
Вибач, не треба було залишати тебе, це занадто
It's too risky.
That's all right.
ризиковано. Все добре. Коротше, вона говорить, що їй не треба було залишати його одного. Все, давай, йдемо. І тут ще. Ну, блін, мені подобається ця механіка. Ти просто, ну, ходиш собі вогнем відлякуєш щурів, і гра вроді не сильно така, як це правильно сказати, така душна. Ну, прикольно, прикольно. Бам, бам. О, ще один верстак, правильно? Крипта. Яка нахуй крипта?
Oh, thank you. We can get out of here now.
Дякую, тепер ми можемо йти звідси.
Yes, far, far away.
Так, далеко-далеко. Крипта, криптовалютчики навіть тут є. А, що тут у нас? У мене, коротше, всього не вистачає, сумки не вистачає, того не вистачає, ніхера не вистачає. Ну і хер з ним. Ой. Ох, так, куди нам далі? Дальше нам, напевно, сюди. Погнали.
Go ahead, I'm right behind you.
Давай, я і за тобою. Угу.
Oh, what's that on the ground?
Ага. Ох, що це таке на землі? Я не знаю.
Should we go anyway?
Yes, we've managed to get this far.
Все одно підемо? Ой, так, але як ми сюди добрались?
We'll be fine. Just stay close.
Все буде добре, тільки не відходи від мене. Йоп твою мать, що це за хуйня?
What's that stuff on the walls?
Що на стінах?
I don't know.
Я не знаю. Це чума. О, скелетик. Прикольно. Ну, хоча як прикольно. Не прикольно, звісно, але хуй це зробити.
They did that.
Це все вони.
You think so?
Ти думаєш?
Yes, we're in their nest.
Так. Ми попали в їхнє гніздо.
So, they're going to be even more angry?
Тобто вони стануть ще зліше? Я, до речі, не розумію, що їм мішає піти на світло, ну просто Аміція, не можна чіпати стіни.
Amicia, you mustn't touch the walls.
Yeah. It's burning my throat.
Повітря мені горло пече. Так, а тут що, тут нічого? Ну, та пішли, погнали. Давай, Х'юго.
Over there!
Ось там світло, ми дійшли, дійшли, Хуго.
Light! We're there! We're there, Hugo!
Давай, блядь, біжимо.
Run, Hugo!
Ні, ні, біги, Х'юго, біги. Біжи. Ідіть нахуй, від'їбіться від нас. Все добре. Перемога.
We did it. We did it.
Ми змогли, ми...
We did it. We...
Amicia, I want to see Mommy.
Фух. Аміція, я хочу до мами. Або я хочу побачити маму.
I don't want her to be dead.
Я не хочу, щоб мама була мертвою.
Hugo.
Х'юго.
I want her to come back.
Я хочу, щоб вона повернулась.
Коротше, у нас тут повний піздець, монаха зіжарили. То ми пройшли. Глава четверта. Ученик. Ну, звучить прикольно, звучить прикольно. Ми пройшли, виходить, третю главу. А скільки їх тут взагалі? 10? 12? 13? Скільки? 20? Я не знаю, чи гра довга, чи ні.
Amicia, so we'll never be able to go back home?
Подивимось. Амісія, ми більше не можемо повернутися додому?
No, it's too dangerous.
Ні, це занадто небезпечно.
Are there rats there too?
Там теж миші?
Maybe.
Напевно, я не знаю,
I don't know, Hugo.
I'm scared they'll find us when it gets dark.
Х'юго. Я боюсь, що вони нас знайдуть, коли стемніє.
We'll be safe with Laurentius.
Лаврентій попіклується про нас.
Come on.
Іде. Ну, до Лаврентія ми вже будемо йти, напевно, ну, точніше не так. До Лаврентія ми будемо йти в наступній серії. Ну, виходить у нас так, що кожна серія — це є проходження одної частинки цієї гри, ну, це глави і так далі. Тож, з вами був Smak, дякую всім за перегляд, міцного здоров'я та удачі!